М'яке масло, цукор. Все добре розтираємо, додаємо жовтки, додаємо ванільний цукор, потім засипаємо все борошном і добре вимішуємо. Ой, ще й сіль і розпушувач. Розділяємо тісто на три рівних частини і в кожну з цих частин будемо додавати якийсь інгредієнт, який додасть кольору та смаку. В один шматок тіста додаємо каву, в другий шматок морквяний сік та мандаринову цедру. І в третій шматок буряковий сік. До речі, до кожного шматочка додаємо 20 грамів борошна. Ось які гарні три кульки з різними смаками і кольорами у нас вийшли. Все в харчову плівку і в холодильник на 50 хвилин. Кавове печиво присипаємо цукром з корицею. Мандаринове печиво присипаємо маком з цукром. Бурякове печиво подрібненими горіхами. Ось так легко і швидко у нас вийшло три види дуже смачного печива. Рецепт ви знайдете в коментарях. Діліться своїми враженнями. Всім смачного!